Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Зараз з нами на прямому зв'язку Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Єгоре, де ви зараз перебуваєте фактично? Ви в Україні?
Вже, да, тільки сьогодні повернувся. Ми повернулися з парламентської асамблеї НАТО, з чергової сесії і повернулися, в принципі, не з пустими руками, а з гарними результатами щодо політичних резолюцій, щодо підтримки України, щодо надання, до речі, також далекобійного озброєння для України. І тут важливий, знаєте, такий є нюанс, що вперше ми побачили серед європейських країн ось цей наратив про те, що нам потрібна зброя не тільки для того, щоб стримувати російську навалу, а й для того, щоб мати можливості і відвоювати свої землі. І це такий, знаєте, мені здається, переламний момент у усвідомленні європейських країн в тому, що це можливо. Ну і ми бачили, що це
Вони відчули загрозу власній землі? Чому помінялася риторика, як ви думаєте? Своєю думкою поділіться. Суб'єктивною, хай буде це суб'єктивна думка.
Я думаю, що це йде в фарватері, в тому числі і того, що заявляв президент Трамп. Ви пам'ятаєте його твіт про те, що Україна може відвоювати свої землі, може звернути свої землі, але це питання, знову ж таки, допомоги Україні з боку наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів, зокрема, наприклад, через надання далекобійної зброї. І, зокрема, в розрізі того, що на сьогоднішній день вже ніяких лімітів в наданні озброєння немає ані від Сполучених Штатів, тобто по програмі PURL зрозуміло, що вони продають через європейських партнерів нам, ані від європейських партнерів, тому що ми пам'ятаємо, що певні обмеження по кількості озброєння, яке має бути передано Україні, діяло за часів Байдена, тому що боялися ескалації, боялися того, що в якийсь момент Російська Федерація може застосувати ядерну зброю. Зараз такі побоювання зникли з порядку денного. Зараз навіть президент Трамп говорить про те, що Росія – це паперовий тигр. І, в принципі, Російська Федерація довела, чого вона здатна за 4 роки. Тобто це точно не друга армія в світі, точно її не потрібно недооцінювати, але ресурси у західного світу є для того, щоб допомогти Україні не тільки встояти, але і відвоювати свої землі.
Ви сказали, що ви повернулися не з порожніми руками. Розкажіть, чим і в який спосіб Європа конкретно зброєю, фінансами буде нас підтримувати? Про що конкретно домовилися?
У нас є три основні напрямки, за якими ми зараз працюємо. Це збільшення кількості учасників програми PURL. Це програма по фінансуванню американського озброєння європейськими партнерами. І там ми провели низку зустрічей з різними європейськими країнами, які підтвердили, що вони готові доєднатися. Деякі підтвердили те, що вони будуть продовжувати наповнювати цей бюджет для PURL і для того, щоб закуповувалося озброєння в Сполучених Штатів для України. Другий напрямок – це фінансування безпосередньо нашого виробництва, і ми переконували наших партнерів, і в принципі партнери розуміють, що простіше, швидше і дешевше фінансувати наше озброєння, тому що воно відповідає тим реаліям війни, які на сьогоднішній день ми маємо. Це і дрони, і дрони-перехоплювачі для шахедів проти російських дронів, і це і далекобійна зброя, яку ми самі вже виробляємо, і тут також є певне зрушення. Ну і ця сесія парламентської асамблеї відбувалася в Любляні, в Словенії. Там, зокрема, з прямою з онлайн включався президент Зеленський, і ми переконували в тому числі і Словенію приєднатися до програми PURL, і вона вчора вже анонсувала своє приєднання до цієї програми і готовність фінансувати також озброєння для України. Окремим третім питанням, яке ми піднімали на цих зустрічах, було і створення оцього, знаєте, єдиного щита протиповітряної оборони для західної частини нашої країни, щоб наша ППО інтегрувалася з ППО країн партнерів, країн-членів Альянсу, які є безпосередньо нашими сусідами. Тут є також певні зрушення, не скажу, що це питання вирішене, але воно вже обговорюється більш на технічному рівні, і я сподіваюся, що все ж таки це рішення буде прийнято, що дозволить нам певною мірою вивільнити наші системи ППО, частину з них, да, з західних кордонів і перевести їх до центральної частини або до східної частини, тим самим більш ефективно захищати наше небо.
Так, і я хочу також додати на зараз інформацію, що делегація українських високопосадовців зустрілася в США з представниками оборонних корпорацій Lockheed Martin і Raytheon. Про це написав у Телеграм керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Обидві американські компанії є виробниками високотехнологічної зброї, яка має особливе значення для посилення оборонних спроможностей України. Зокрема, Lockheed Martin випускає винищувачі F-16, а Raytheon – системи «Патріот» та ракети «Томагавк».
Рятують життя. F-16 та сучасні системи протиповітряної оборони захищають українське небо, а їхні наступальні рішення надійно підтримують наші сили на фронті. Кожна збита російська ракета чи знищений командний пункт ворога доводить якість американської зброї та професіоналізм наших воїнів.
Про професіоналізм наших воїнів пише Андрій Єрмак, а водночас генсек НАТО Марк Рютте за наслідками засідання у Брюсселі дослівно сказав так: не варто сприймати росіян надто серйозно і перебільшувати можливості Росії. Риторика конкретних персоналій, які підтримують Україну, вона не міняється. Між тим, і нас не дивують ці слова Рютте. Чи ви теж вбачаєте в цьому більше сили, ви теж вбачаєте в цьому зміну риторики щодо Росії і європейських партнерів наших, зокрема?
Скажімо так, для нас це точно не новина про Російську Федерацію, але разом з тим недооцінювати ворога також не потрібно. Поза тим, Російська Федерація все ще має можливості продовжити цю війну. І це і військові можливості, і це економічні можливості для того, щоб підгодовувати цю війну з фінансової точки зору. Але разом з тим я бачу зміну риторики всередині Альянсу про те, що вони, знаєте, не бояться, як це було раніше Російської Федерації, бряцання зброєю, бряцання ядерною зброєю, і зараз у відповідь також починають навчання щодо використання ядерної зброї. Тому тут дійсно є зміна риторики. Я не скажу, що вони готові зараз на якусь суттєву ескалацію зі свого боку, надання нам всього, наприклад, озброєння, яке вони можуть надати. Але і побоювання як такі, вони, ну, можна сказати так, зняті і змінилася риторика, але разом з тим вони розуміють, що їм все одно ще потрібен час для того, щоб переозброїти власні армії, особливо в Європі, перш за все в Європі, для того, щоб бути готовим до будь-якого сценарію зіткнення з Російською Федерацією. І тут точно вони вже не виключають такої можливості прямого боєзіткнення з Російською Федерацією, чого не було ще рік тому, і вони всі, знаєте, коли ми говорили про те, що ви будете наступні, говорили про те, що, слухайте, ну, Росія ніколи не піде на альянс НАТО. Зараз вони розуміють, що така можливість існує, така загроза існує, і вони готуються до цього і показують, що вони будуть захищати власну територію. І ось це така риторика, це прояв власне зміни позиції.
Я хочу нагадати, чому з глядачам нашим, чому ми обговорюємо з вами позицію країн НАТО, тому що закінчилась зустріч міністрів оборони країн Альянсу в Брюсселі, зокрема, от буквально в ці години, якщо я не помиляюся. І тому буде з'являтися низка новин, які ми будемо обговорювати. Зокрема, Естонія пообіцяла в рамках програми PURL передати безпілотників на 12 мільйонів доларів. Нідерланди виділяють 90 мільйонів євро на виробництво розвідувальних і ударних дронів для України. Тобто цей внесок, він є, в принципі, постійний. Але коли відбувається певна подія і з'являються нові цифри, здається, нас знову підтримують з новою силою. Але, власне, так і відбувається. Тепер ми частіше чуємо про дрони-перехоплювачі, частіше чуємо про ударні дрони, розвідувальні дрони. Тобто ми озвучуємо потребу, правильно, Єгоре, зокрема і ви, і в такий спосіб далі країни вже реагують на подібних зустрічах, зокрема, і коли ви приїжджаєте до них на зустрічі. Так? Я розумію, як ведеться ця робота?
Ця робота ведеться постійно з 22-го року, тобто наші партнери абсолютно чітко розуміють список пріоритетних потреб української армії, Збройних сил, сил оборони. Цей список потреб змінюється у відповідності до реалій на землі. Раніше там пріоритетними були, наприклад, танки та бронетехніка, зараз це системи більше ППО та дрони-перехоплювачі. Але разом з тим тут додається ще і різні програми, за якими нам надається це озброєння. І окрім формату «Рамштайн», наприклад, додається ще ось цей формат PURL, за яким наші партнери закуповують озброєння, те, яке ми не можемо знайти в Європі, закуповують у Сполучених Штатів, а це, зокрема, перш за все, системи протиповітряної оборони та ракети до них.
Хотіла перепитати щодо позиції Фінляндії. Міністр оборони Антті Хякканен повідомив, що незабаром узгодять внесок у спільну покупку американської зброї. Це той самий пакет PURL, за яким вони допомагають нам купувати. Для них узгодження цього внеска, от для конкретно Фінляндії, це лише питання внутрішньої домовленості і узгодженості щодо грошей, чи є ще якісь моменти, які країна на рівні влади, на рівні урядовців має погодити всередині самої країни? Чи це тільки про мову цифр?
Я думаю, що Фінляндія, як ніхто, розуміє загрозу від Російської Федерації, маючи дуже непростий досвід сусідства з Російською Федерацією і втративши частину території за результатами зимової війни, вони розуміють, що вони також під загрозою, і простіше зупинити Росію в Україні, ніж отримати бойові дії на території тієї самої Фінляндії. Тому, звісно, що у них є абсолютний консенсус і в суспільстві, і в парламенті, і Провладні опозиційні партії абсолютно чітко розуміють і підтримують Україну, і тому питання виділення нових пакетів допомоги для України в Фінляндії в принципі не стоїть, чи потрібно, чи не потрібно їх виділяти. Тому тут абсолютно і це досить допомагає насправді урядовцям приймати рішення, коли суспільство об'єднане навколо України, навколо допомоги України.
Так, і хотіла ще додати до нашого ефіру одну цитату, одну думку. США очікують, що союзники купуватимуть більше зброї для України, щоб нарешті настав мир. Про це перед початком зустрічі міністрів оборони НАТО заявив глава Пентагону Піт Гегсет. Він наголосив, що зобов'язання взяти союзниками по альянсу на Гаазькому саміті в червні незабаром перетворяться на зброю, що є найважливішим аспектом.
If there's anything we've learned,
Якщо ми чогось і навчилися за президентства Трампа, то це активного застосування миру через силу. Ви досягаєте миру, коли ви сильні, а не коли використовуєте сильні слова чи грозите пальцем. Ви досягаєте його, коли маєте сильні та реальні можливості, які поважають супротивники.
strong and real capabilities that adversaries respect.
Парадоксальна ситуація, але мир напряму пов'язаний зі зброєю. Готовність США допомагати нам, підтримувати нас, залежить напряму, як будуть нас підтримувати європейці. Тобто багато факторів переплилося, але все одно знаменник такий, щоб був мир, має тривати війна, так, Єгоре?
Щоб був мир, мають бути сильні позиції України для того, щоб цей мир відстояти і для того, щоб цей мир настав. І я тут бачу досить суттєвий, я би так сказав, зсув позиції президента Трампа по відношенню до України, до війни в Україні. Якщо ви пам'ятаєте, то спочатку він говорив про те, що він завершить війну у 24 години і що дипломатичними зусиллями просто ніхто не міг домовитися з Путіним, а зараз він сяде, домовиться і навіть не потрібно якоїсь зброї. Зараз розуміння того, що просто дипломатія сама по собі не працює у випадку з президентом Путіним, воно прийшло і в Білий дім, і в Пентагон. І це дуже добре, тому що і розуміння, що дійсно мир можна досягти через силу, це та формула, яку боїться президент Путін, тому що саме коли от він отримує по зубах, коли російська армія отримує по зубах, тільки тоді вони зупиняються або відкочуються назад. І я тільки підтримую і аплодую зміни такої позиції з боку Пентагону, з боку адміністрації президента Трампа. Це дійсно тектонічний зсув такий. Головне, щоб тепер слова не розходилися з діями і дійсно, по-перше, нам збільшили кількість того озброєння, яке нам надається, а по-друге, збільшили асортимент тієї зброї, яке буде надаватися Україні, зокрема, і сподіваюся, що Крилаті ракети «Томагавк» також будуть у наступних пакетах.
Єгоре, дякую вам. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на прямому зв'язку.